Бої за Дебальцево – місто із важливим залізничним вузлом, що лежить на перехресті вагомих автошляхів та що поєднує Луганськ із Донецьком, стали одним із визначальних, страшних та героїчних водночас епізодів в російсько-українській війні на сході України.
Лист мого останнього пораненого в Дебальцеві пацієнта Сашка Тарасюка. Ось тут.
Ця світлина із імпровізованої операційної криївки під Дебальцево після тяжких боїв та виходу нашими вояками із оточення стала справжнім символом волі до життя.
Тут я не буду скромнічати, вона є таким символом а, перемоги, а, тому що пацієнт тільки-но вийшов з умовного наркозу після дуже важкої операції на шлунку, на печінці а, і так далі. І, і через годину після цього ми вже починали прорив із оточення.
Ті, що втомилися боятися – саме так називається книга закарпатського хірурга Олександра Данилюка, ветерана-медика сто двадцять восьмої, як її згодом охрестять у медіа, «залізної бригади» під час подій зими дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років.
В ті часи, в ті події, які ми проживали у дві тисячі п'ятнадцятому році, в лютому місяці в Дебальцево, ми проживали в такому відчутті а, страху, стресу, і вже коли дуже довго перебуваєш в такому стані, то ти втомлюєшся боятися, справді.
І не було неважливих учасників. Ті, хто стріляли, ті, хто відповідали за постачання, ті, хто забезпечували зв'язок, ті, хто надавали медичну допомогу, ризикували однаково і однаковою мірою сприяли успіху.
Тобто ти вже перестаєш боятися, тому що не тому, що не страшно, <laughs> не тому, що перестали стріляти, ні, зовсім не перестали, але тому, що вже а, немає сил боятися стільки.
Історія про дев'ять днів боротьби за життя і майже сотню операцій у бліндажі під обстрілами бойовиків. Оперувати Смайлу, саме такий позивний Сашко мав у підрозділі, доводилося на колінах, без донорської крові, інструментів і спеціального обладнання під світлом примітивного китайського ліхтарика.
Відчуття мені повертають, власне, ось те, що тут біля мене є. Це фотографії, які зроблені моїм побратимом, здебільшого зроблені Русланом Ярмошевичем, анестезіологом нашої бригади, який зафіксував це все. Ну, не все, звісно, <laughs> фіксувати там можна було дуже багато, і це б вийшов прям документальний фільм. Ну і, власне, ті люди, яких вдалося врятувати, з якими ти, з якими зараз я контактую і так далі, вони теж дають а, не забувати про ці події. А чи я би це повторив? Та, але я би ще зробив краще. А, потім я багато навчився з того, як краще а, займатися військовою хірургією і так далі. Це, можливо, врятувало більше життів.
А, тому що на той момент, на жаль, таких а, знань не було, і я займався класичною хірургією, а, треба було займатися damage control surgery.
Спочатку Олександр не планував публікувати свої спогади у великому друкованому виданні. Одразу після тяжкого прориву у Бахмуті Сашко занотовує у блокнот те, що свідомість прагне забути як одну із найстрашніших сторінок життя. А пізніше дружина побратима, читаючи ці спогади, переконує почати книгу. І ось у дві тисячі двадцятому ті, що втомилися боятися, побачать світ. Перша презентація відбудеться у книгарні «Є» у Києві.
Тоді, коли ми починали прорив з оточення. Коли наступила нуль нуль вісімнадцятого числа, а, і не глянув на годинник і зрозумів, що рівно рік від початку боїв на Майдані. Початку вирішальних боїв на Майдані. А, щодо Ужгорода і такого туру, не думав, не планував, не маю часу, але дуже багато у Фейсбуці друзів пишуть, дзвонять, що потрібно. Вже були запити з Франківська, з Ужгорода, з мого рідного Великого Бачкова, з Запоріжжя. А, тобто запити виникають, і якщо буде нагода і можливість, звісно, я приїду, але це, мабуть, якось на вихідних днях, якусь там суботу, а, щоб не відриватись від поточної служби.
У Дебальцеві було чимало втрат, чимало крові оросило тамтешні поля.
Артилерія весь час прикривала відхід військ.
Але були і врятовані.
Її внесок в успіх Дебальцівської операції був.
За кожне із життів варто було боротися. І Сашко за потреби зробив би усе знову. Ця книга – абсолютно некомерційний проект. Усі виручені кошти підуть на допомогу пораненим.